Слава Україні! Вітаю, друзі! Невеличкий урок математики. Отож, сьогодні Росія запустила як мінімум 50 крилатих ракет Х-101 або 555. Два види. Рахуємо, сьогодні на Росії втратили щонайменше від 400 до 600 мільйонів доларів. Підрахунок дуже простий: одна ракета Х-101 коштує 13 мільйонів доларів. 555 з половиною. Отож і підрахуйте, дуже просто: 101, 13 мільйонів 555-та 50 ракет. Так от, усі від 400 до 600 мільйонів доларів це все на все. Річні бюджети на Росії, таких міст як Новосибірск чи Єкатінбург. Це треті і четверті міста на Росії. От і рахуйте, а нам робити своє. Ми переможемо і будемо відновлювати нашу державу. Нехай Русня Москва палають.